Вітаю вас, малята, на нашому занятті. І у нас сьогодні знову в гості завітала наша гарна знайома Краплинка Капа. Капі потрібна наша допомога. У її хмаринки мами день народження, а Капа не має для неї подарунка і не знає, що можна подарувати. Малята, а давайте допоможемо нашій гості створити подарунок – портрет мами Хмаринки методом ліплення. Для роботи нам знадобиться пів аркуша картону блакитного кольору і пластилін білого кольору. А можна і навпаки, пів аркуша картону білого кольору і голубий пластилін, дощечка для ліплення, серветка. А перед тим, як розпочати роботу, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Хмарку, хмарку, хмароньку, я зовсім не боюся. Почекаю сонечка, йому я усміхнуся. Починаємо роботу. Беремо пластилін і від цілого шматка відламуємо кілька шматочків. Беремо один із шматочків, розминаємо його в руках, щоб він став м'якеньким. Потім шматочок кладемо на долоньку там, де ямка, і круговими рухами рук скочуємо його в кульку. Те ж саме робимо і з іншими шматочками. Беремо одну кульку і притискаємо її до картону в будь-якому місці. Намагаємось пальчиками розтягнути пластилін трішки в сторону. Ось так. Другу кульку притискаємо поряд з першою і теж трішечки розтягуємо в сторони. Так само робимо і з іншими кульками. Малята, а погляньте, що можна сказати про хмаринку маму? Яка вона? Так, вона весела і добра. І у неї чудова усмішка. Тож давайте і ми зробимо нашій хмаринці очі і усмішку. Задля цього візьмемо шматочок синього пластиліну, відщіпуємо два маленьких шматочка, скачуємо в кульку і притискаємо там, де мають бути очі. Відщіпуємо ще один маленький шматочок синього пластиліну, розкачуємо його і робимо ротик. Ось так.
Ось такий портрет хмаринки мами у нас вийшов. А Капа дякує вам за допомогу і прощається з вами. На все добре!